Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, як з кожним вдихом ти наповнюєшся м'яким, спокійним світлом, а з кожним видихом відпускаєш тривогу та втому. Приділи свою увагу своєму тілу, розслаб чоло, щелепу, шию. Відчуй, як твої плечі стають важкими, як розслабляються руки, груди, живіт, ноги. Ти дозволяєш собі відпустити контроль. Ти заслуговуєш на спокій. Дихай повільно. Відчуй, як твоє серце починає битися рівніше, а тіло поступово наповнюється гармонією. Уяви, що ти стоїш перед великим дзеркалом. Це дзеркало відображає твої емоції, які накопичував протягом життя. Подивися уважно. Можливо, ти побачиш страхи, які змушують твоє серце битися швидше, або образи, які затримуються у твоїх судинах, створюючи напругу. Ти бачиш ці емоції, вони були частиною твого досвіду, але ти готовий їх відпустити. Уяви, як тепле, золотисте світло починає спускатися згори і огортає твоє тіло. Воно торкається твоєї голови, шиї, плечей, серця. З кожним вдихом це світло наповнює тебе любов'ю, а з кожним видихом воно забирає з собою усе, що викликало напругу, страхи, злість, Ти звільняєшся від усіх обмежень. Ти відкритий до легкості і гармонії. Поспостерігай, як це світло наповнює кожну клітину твого тіла, розширюючи судини, гармонізуючи тиск і заспокоюючи твоє серце. Уяви, що всередині тебе є джерело внутрішньої сили. Це місце, де знаходиться твоя любов до себе та впевненість у своєму тілі. Сконцентруйся на своєму серці. Уяви, як із нього виходить хвиля ніжного світла. Вона наповнює твої артерії, вени, кожну клітину твого тіла, створюючи відчуття тепла і розслаблення. Твоє серце працює ритмічно та гармонійно. Твій тиск стабільний, ти вільний від напруги. Уяви, як твої судини розширюються природним чином, пропускаючи кров легко і вільно. Відчуй, як усередині тебе з'являється місце для легкості і спокою. Тепер уяви, що твоє тіло оточене захисним полем із золотого світла. Це поле гармонії, яке захищає тебе від стресів і напруги. Відчуй це світло навколо себе. Ти дозволяєш собі жити в гармонії з собою. Твоє серце і тіло у безпеці. Твій тиск стабільний. Ти спокійний.
Запам'ятай це відчуття. Це твоє природне право бути здоровим і гармонійним. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів і починай повертатися до цього моменту. Відчуй себе сильним, спокійним і наповненим енергією.